Всім привіт! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні двадцять друге квітня і вже починаються такі теплі сонячні дні, починають квітнути вже наші квіти на вулиці. Ось мої нарцизи, всі в бутонах. Ось такі перші квіточки, які у мене починають квітнути. Ось такі різні-різні, з різними серединками. Дуже люблю ці квіти, вони мають такий чудовий аромат. Також почала квітнути моя красуня примула, яку я сіяла з насіннячка. Насіннячко я збирала сама. Ось такі у мене кущики вийшли, деякі навіть занадто великі. Так як це із самозбірного насіннячка, то такі вони получилися, вийшли у мене різнокольорові, трішечки поперепиляні, але нічого, все одно вони гарненькі, такі крупненькі. Кольорів доволі багато, ось такі із каймою маю. Квіточки такі немаленькі, крупні за розміром. Ось такі кудряві вийшли. Ще дуже-дуже багато є на бутонах. Ось такі яскраві-яскраві жовті, дуже гарний колір. Мабуть, телефон мій не передає того кольору, але він дуже яскравий, такий прямо сонячний. А в тепличці, друзі, перше, чим я похвастаюсь, це моїми гортензіями. Подивіться, наскільки великі у них суцвіття, дуже гарні квіти. Нарешті я отримала те, що хотіла. Подивіться, дуже великі шапки. Для того, щоб у них був ще більш насичений колір, потрібно поливати або сироваткою, або підкислювати лимонною кислотою. Тоді колір буде ще більш насиченіший та гарніший. Тут у мене також цілий стелажик цих чудових рослин. Ці екземпляри ще не зафарбувалися. Ось такі вони ще зелененькі, суцвіття теж у них дуже гарні, великі. Тут мають бути і синенькі, і біленькі, розовенькі, червоненькі. Ну, трішки маю я цих красунь. Не всі ще квітнуть, але ще зовсім трішечки зачекати, і можна буде насолодитись цим чудовим цвітінням. Тут у мене цілий ліс. Це у мене газанія, яку ми сіяли із насіння. Насіннячко ми брали Синджента. Тут у мене дві тисячі штук у десятому горщику. Квітів ще немає, так як кожного разу перші квіти, які з'являються, ми виносимо на базар. Так як зараз провідна неділя, провідний тиждень, то їх в моменті забирають, розбирають, а слідуючі, які нацвітають, також навіть у бутонах вже збираємо, пакуємо по ящикам та несемо на базар. Та сама ситуація з остеоспермумом, з нашими остіками. Ось такі гарненькі кущики у нас наросли. Постійно зрізали, робили зріз, відправляли поштою. До речі, кому ще потрібно, також звертайтеся. Сюди вже з будинку перевезли розсаду базиліку. Базилік маю у цьому році зелений та червоний. Кому цікаво, також звертайтеся. Селера неон кущова. Ось цей кермек я тільки вчора перевезла з будинку, тому він трішечки підв'яв, але нічого, ми його полили. І він трішечки звикне до нових умов, та я думаю, все буде з ним добре. Далі у мене перчики. Перчики ми теж сіяли Голландію. Ось так він виглядає. Тут трішечки укореняю калібрашечки. Калібрашечки ставила десь тиждень тому. Ось така коренева система у цих таблеточках вже наросла. Також остеоспермум. Ну, можливо, днів десять, як ставила на вкорінення, ось така коренева система у нас вже наросла. Друзі, теплиця повністю заповнена, так як немає місця, то у нас кашпо третій поверх. І також місце не пустує і під низом. Ось тут ми висадили уже кавуни Голландію та висадили голландські огірки. Ось це ще моя робота. Чекає мене ще пікірування нашого кермеку. Кермек ми сіяли різнокольоровий, буду розсаджувати його по касеткам. Тут у мене гвоздичка, яку ми висаджували, яку ми укореняли на протязі зими. Тут у мене бакопка, бакопки маю п'ять кольорів, біленька, синенька, а також такі махрові, лаванди трішки, диплоденія. Диплоденія ще не квітне, але вже деяка починає вистрілювати бутони. Далі, можливо, хто не бачив, як цвіте розмарин. Ось так це виглядає. Дуже чудова рослинка, має дуже багато корисних властивостей. Далі ось цей ліс, це у мене ліс пеларгонія королівська, розставити ніде, тому ось таким лісом вона в мене поки що стоїть.
Уже першу партію висадили по горщикам огірочка. Огірочку через те, що мало світла, ось такі довгі ніжки. Потрібно буде при посадці заглубляти. Ну нічого, це сорт Кібрія. Сорт дуже чудовий. В розсаді він завжди виходить такий, такий як хворенький, але потім він себе показує з дуже хорошої сторони, так як огірочки у нього просто бомбезні. Ось так виглядають мої красуні кали. Кали уже перші я також почала виносити на базар. Ось такий уже ліс, цілий стелажик займають у мене ці чудові рослинки. А це, друзі, моя красуня сальвія. Сальвії теж ми у цьому році маємо в районі двох тисяч штук. Сальвію ми сіяли два сорти, але два сорти низькоросла і червона. Далі у нас стоять чорнобривчики, чорнобривчики та гетиси. Ось так вони підросли. Ну, можливо, зрост, зріст у них, ну, як спічечна коробочка, але, друзі, вже має бутончик. Дуже хороші, не тягнуться. Дуже сподобався цей сорт. Далі у мене алісіум. Алісіум ось такий ще малесенький. Хочеться всьому сонечка, але нічого страшного, підросте. Далі петунія. Петунія через те, що стоїть дуже-дуже густо. Ось так трішки потягнулася, але, на жаль, також розставити її просто ніде. Тут у мене місце на столику, ми так прилаштували, зробили підсвітку. Тут я укорінюю череночки ампельних петуній, сурфіній. Ось тут також маю, уже маю і гвоздичку тут, і петунію кущову. Ось так починають з'являтися перші корінчики. Ось тут нижче лавандочка, дилосперма, фуксія та черенки ампельних петуній. Тут у мене красуня фуксія. Далі у мене трішечки лавандочки. Тут сурфінії, які ми вже самі вкорінювали, вже потрібно підрізати, друзі, кому потрібно череночок. Це єврочеренок, роблю на неї акцію по одній гривні. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Ось тут у мене томати, сорт Золота королева. Пересадила буквально вчора, тому ще ось такий от вигляд вони мають. Вербена, лише фіолетового кольору маю. Всі інші розсадила по підвісним кашпо. Ось кашпо у мене і на стелажі, і зверху, і знизу висять. Де тільки є трішечки місця, туди розставляємо. Ось такі красуньки маю.
Такі махровенькі. Далі укорінювала осінню такі гортензії. Також буду в цьому році, планую велику партію укорінити. Буду це робити у серпні місяці. Трішечки вільніше, дуже гарно проходить вкорінення, тому це плани ще попереду. Тут у мене томат від Коуела Рома, ось такий червоний томат. Ось так виглядає розсадка. Садила цю розсадку у сімдесят сьому касетку, аби їм було трішечки більше місця. Далі у мене пеларгонії, тут у мене королівські, каліопи, плющелисні, ну, різні-різні. Тут трішечки петунії, в такому вигляді вона ще така невеличка, підростає. Ось тут, друзі, подивіться, не було місця, де поставити помідори. І тут, аби як, поки що деякий час ростуть мої рожеві томати. Тут гвоздичка у мене, гвоздичка Діана різних кольорів. А тут інший сорт помідора, це помідор від Синдженти, Бобкат. Ось, друзі, на стелажику зовсім інший вид, ніж під стелажиком. Звісно, сонечка їм тут більше, і розсадка така тут, ну, якість значно краща. Під моїми калами на стелажику стоять також підвісне кашпо. Далі колеуси ось такого кольору, на них також акція, можливо, хто хоче придбати, по десять гривень. Далі ось такий чудовий томат. Від того, що у мене занадто багато влаги у теплиці, друзі, ростуть навіть отакі гриби прямо на стелажах. Так, це у нас томат оранжевий від Семо. Дуже хороший томат, вирощували в минулому році, сподобався, тому в цьому році також посадили. Ось така розсадка у нього у нас підростає. Тут, друзі, далі у мене базиліки. Базиліки теж отакі трішечки похилилися, так як я їх тільки вчора перевезла. У будинку, звісно, одні умови, в теплиці зовсім інші, тому ось так вони себе перший час ведуть, але нічого, вони звикнуть і все буде добре. Тут у мене в касетах огірок Голландія Регал. Ще також ми вчора висіяли огірочок Амур і Артист.
Далі моя улюблена гвоздичка. Гвоздичка дуже гарні кущики наросли. Ось такі чудові, в десятому стаканчику десятого розміру. Кому потрібний, потрібен зріз цієї рослинки, також по одній гривні звертайтесь. Ось такі чудові квіти. Ця гвоздичка має, вона махрова, багаторічна. Тому, кому цікаво, замовляйте. Друзі, а це мої георгіни низькорослі. Хто хотів зріз, маю десять сортів. Ось так вони підросли, уже можна зробити зріз. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Зріз такої рослинки по п'ять гривень. Замовляйте. А це, друзі, спеціально для вас залізла на саму верхушечку, показати вам, що в мене тут робиться на третьому етажику. Це все мої підвісні кашпо. Подивіться, яка маса, маса цих горщиків. Ось так вони вже починають квітнути. Ось така краса. Скоро матиму в наявності квітучі екземпляри, також все покажу. Можливо, хто захоче замовити вже готовий екземпляр, також звертайтесь. Ціна такого кашпо сто п'ятдесят гривень. Всім, друзі, до зустрічі, всім гарного вечора і всім до побачення.